Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш салончик. Зараз у нас з'явився Оріон РД 244 з потужністю 24 кінських сили на повному приводі з підсилювачем керма. Передня шина в нього 16 радіус, задня 24, блокування заднього диференціалу, два насоси. Ось дивіться, два насоси. Лічильник мотогодин. Така ось приборочка, дивіться. Рівна підлога. 2 роки гарантії. Ціна такого тракторця буде 5950. Можливий ще й торг у трактора. Всім гарного та тихого дня.